Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде стосуватися питання, коли припинять роздавати повістки. Якщо вам цікаве це питання, дивіться це відео до кінця. Досить велика кількість людей задає собі питання, а коли ж припинять роздавати повістки? І відповідь на це питання досить і досить проста. Повістки закінчать роздавати саме тоді, коли будуть скасовані мобілізаційні заходи. Тобто буде скасований наказ президента про проведення загальної мобілізації на території нашої країни. І ні на день раніше. Тобто, поки цей указ діє, повістки будуть роздавати з вищою чи нижчою ступеню інтенсивності, але це буде відбуватися. Тому що діють загальні мобілізаційні заходи. І вони діють в нас з самого початку війни, з 24.02.22. Тобто, ну, жодним чином цей процес не зупиниться, доки не буде скасований цей указ. Коли вже країна вирішить, що все, да, і війна доходить до свого кінця, і президент скасує мобілізацію загальну, то тоді вже це питання скінчиться і повістки роздавати не будуть. До цього часу це буде відбуватися, і тому, якщо вас турбує це питання, безпосередньо вивчайте ту частину законодавства, яка стосується безпосередньо бронювання, законних підстав, які надають відстрочку від призову і проходження мобілізації та інше. Також, якщо ви не маєте досвіду військових дій, ви ніколи у вас не було військової кафедри в університеті, ви не проходили військову службу, то фактично вас, скоріш за все, просто будуть після того, як ви станете на облік і пройдете медичну комісію, якщо вона підтвердить ваш стан здоров'я, ви фактично будете внесені в резерв. Але є ризик, що вас можуть і мобілізувати, тому тут вже безпосередньо, як то кажуть, аналізуйте самі ту ситуацію, яка стосується вас, якщо ви безпосередньо переймаєтесь щодо можливості мобілізації. Є законні способи, які надають безпосередньо відсрочку та звільняють вас від загальних мобілізаційних заходів. Якщо вам відео це було цікаво, не забувайте ставити лайк, колокольчик, коментуйте, задавайте питання, ми будемо на них відповідати, підписуйтесь і якщо вам потрібна наша допомога, ви завжди можете записатись на консультацію за телефоном нашого контакт-центру. Успіхів!